У Маневичах попрощалися із загиблим героєм Анатолієм Книшем. Чин похорону відбувся у середу, двадцять четвертого липня. Про це повідомляє Маневицька громада. Аби гідно вшанувати подвиг українського бійця, небайдужі жителі Колківської та Маневицької громад зустрічали скорботний кортеж, схиливши голови у пошані. Попрощатися зібралися родичі, побратими, велелюдна громада. Чин похорону завершили у храмі святих мучениць Віри, Надії, Любові та їх матері Софії. Під звуки державного гімну України на честь і незабутню пам'ять про славного захисника на кладовище пролунали останні постріли військової варти. Невимовний біль та непоправна втрата. У вічній скорботі батьки, дружина, син, родина, уся громада. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.